Раніше я наводив докладні незаперечні наукові дані, які свідчать про те, що сибірський плюм вже демонструє ознаки активності. Якщо він прорветься, то своїм вибухом знищить не лише Росію, але й всю Євразію. Ця подія катастрофічно позначиться на всьому світі. І зараз, коли так важливо інформування громадян Росії та світової спільноти, коли у нас залишилося так мало часу, щоб запобігти катастрофі, вони дезінформують суспільство. Це не просто дурість, це злочин. У нас немає часу на такі ігри. У нас є одна мета – врятувати якомога більше життів і усунути цю загрозу. Росіяни, зрозумійте, всі ці сюжети створюються не просто так. Їхня мета – дискредитувати наукові дані, проманіпулювати вами так, щоб ви не вірили в реальну загрозу вибуху сибірського магматичного плюму. Це не прості жарти. Це навмисна спроба замовчати факти, поховати правду і залишити вас без шансу на порятунок. Щоб ви сиділи тихо до останнього, поки вся ваша країна разом із вами і вашими дітьми в один момент не злетить у повітря.